Вітаю підписників каналу МотоДвк. Сьогодні у нас в огляді блок живлення з напругою від нуля до тридцяти вольт і регулюємим струмом від нуля до десяти ампер. Також він має шкалу потужності і чотири регулювачних такі повзунка. Також має мінус, нуль і плюс. До речі, є ю ес бі виход, ну і це кнопка вимикання-вимикання. Так, ми бачимо, я виставив тридцять вольт, це максимальна напруга. І тестувати будемо от таким от способом. Додаваю на тестер Atorch навантаження до ста п'ятдесяти ватт. Вмикаю пристрій. Тестер показує тридцять ватт, двадцять дев'ять і дев'ять вольт і струм один ампер. Дивимось на блок живлення. тридцять вольт, струм один ампер і дев'ятнадцять сотих, о, тисячних. І потужність тридцять ватт. Зараз будемо додавати потужність сорок, п'ятдесят, шістдесят ватт. Зараз покаже два ампера. Так, є тестер два ампера. Блок живлення показує теж два ампера. шістдесят ватт потужність. До речі, моделька S P S W тридцять десять Black горизонтальненька. Так, продовжуємо навантаження. Зразу піду на сто двадцять ватт. Вмикається вентилятор охолодження. Струм чотири ампера. Напруга двадцять дев'ять і п'ять вольт. На блокі живлення бачимо тридцять вольт, чотири ампера, сто двадцять два ватта показує. Зараз виставлю максимальну потужність для тестера. п'ять і один ампера, двадцять дев'ять тридцять дев'ять вольта. Блок живлення показує тридцять вольт, п'ять і один ампера. Потужність сто п'ятдесят три ватти. Це максимальна потужність. Але щоб перевірити максимальний струм, який він може видавати, ми будемо понижувати напругу ось цим от повзунком. І струм буде потихесеньку зростати. При цьому потужність буде залишатися на тому самому рівні, там сто п'ятдесят ватт з копійками. Тестер показує сто п'ятдесят ватт, двадцять два вольта і зараз струм шість і сім ампера. Продовжуємо понижувати напругу. Струм підростає. І зараз зробимо десять ампер. Потихесенько, щоб Щоб прибор не, пристрій не ушов в захист. О, вімкнувся вентилятор. Вентилятор здесь не постійно працює. Він вмикається тільки, коли вже токи зростають, виділяється багато тепла. Ну, мабуть, все. десять ампер струм, шістнадцять вольт, сто шістдесят три ватта. Ну, тестер підтверджує струм десять ампер, напруга чотири, чотирнадцять і вісім вольт. Так що дуже гарний пристрій, дуже плавна тут регулювачка, дуже чутлива. Так що рекомендую. Дякую за увагу.